Доброго дня всім, хто мене дивиться. Слава Україні, слава ЗСУ. Так, продовжуємо ремонт свого дракончика. Так, сьогодні у нас мова піде про гідроциліндр. Ось такий у нас гідроциліндр з радянської техніки. Не знаю, з якої там Т-25, МТЗ, ЮМЗ. Значить що? Він у нас, коротше, пустив, ну, пропускати почав масло з нього сирати. Значить, розбираємо і міняємо на ньому манжети. Манжети вже ось у нас придбані. Ось такий ремкомплект. Побачимо, подійде чи ні. Бо я колись міняв, але я вже забувся, які там точно. Чи 75-ка, чи 80-ка. Ну, я поки взяв 75-ку, зараз побачимо. А ні, то купимо ще одне, вони там копійки стоять. <clears throat> Так. Краска. Так. О, ще маслочко витікає, ну хай. Так легше буде зняти. Так, і ось вся наша конструкція. Там всередині більше нічого немає. Тут уже нема нічого всередині. Там тільки поршені всі. Ну, може, грязь там трохи продму. Так. Основне у нас ось. Ось. Ось ці манжети, ось ці. Так. Основне у нас ось. Вся наша конструкція.
Так, а ну, зараз візьму штангель. Так. Ну да, 75. Так як я. Значить, я правильно все заказав. 75. Так. Нам ще треба тут розкрутити. Там теж всередині стоять. То хочу показати наглядним прикладом. Може, комусь буде цікаво там. Це все діло пригодиться. Так. Ось воно у нас. Регулювачні ось шайби. Регулювачні. Оце ними воно, ну, піджимається ці. Там всередині теж є. Так, коротше. Зараз це все діло розберу. Ну, бо тут треба знімати цього поршня. Зараз я в тисках це все зніму і вам покажу. Як буду собирати назад, вже буду показувати усе це діло. Так. Розібрали ми це все діло, перемили трохи зараз. Починаємо з цього. Так, це у нас сама така, скажімо, складна. Бо тут є в нас внутрішні, он треба їх подоставати. За допомогою отаких чудових дуже крючків, тут різні вони всякі. Це все діло дуже легко робиться. Так. Достали. Так, ну і що ж? <clears throat> Так, зразу ставимо. Щоб нам не забутися, як воно. Зразу ставимо.
Спочатку колечко, потім спочатку ця штучка, потім резинка. Так. Викидаємо його, щоб зручніше нам було шукати те, що нам треба. Так. Так, що ми бачимо, що у нас тут трошки. Так, оце воно раз. Це воно буде два. Так. Угу. Угу. А де ж у нас ще одна така штучка? Така пластмасовенька. Немає, да? От бля. Китайці. Так, а це куди? Почекай, може, це сюди? Чому це туди його всередину? Зараз подумаю. Оце туди всередину. Получається, воно у нас сюди. Так. Може, поставимо це. Все ж таки, це воно у нас відповідає за, щоб не травило масло. Значить, попробуємо зараз його поставити. Так, тільки якою стороною правильною. Наш шток туди ходить. Значить, треба, щоб воно стояло так. Щоб масло не видавлювало. Попробуємо його поставити. Так, воно шириною 7 мм. А тут воно. Так, попробуємо його туди зараз поставити. Доволі таки м'яке. Да, це саме складно, що є. Оце я поставити всередину. Це саме складно. Може, навіть даже прийдеться бо це я туди поставити, звісно, складно. Так. Ну, було б хорошо, щоб я туди, звісно, поставив всередину. Но це зробити дуже складно. Може, це в нас шайба. О! То йо-моє, то це в нас шайба ось.
Так що ж ти мовчав? Зараз ми тебе. Так. Будемо ось так його просити туди. Бо навіть ось так. Получається. Ось так це все діло йде так. Це все діло туди ставиться. Ось так. Цю штучку сюди вже поставив. О, прийшлося цю, це старенька, оцю, коротше, пластмаску. Прийшлося її трошки подпилять. Ну, таке воно, може, це даже трошки з іншого циліндра. Але так, поміняли. Тепер що я хочу? Все ж таки, я тут поміняв. Що я тут зробив? Я тут поміняв тільки колечко, да? Резинку тільки нову. Так. Це у нас нова резинка. Старий ось в стороні. Так, і цю ж пластмаску. Зараз ми її достанемо. Не падай. Так, ось пластмаска ця. Ладно, хай поки полежить. Що я хочу? Воно у нас масло все-таки срало звідси. Значить, надо, ну, уплотнить. Саме головне тут нам на мундштуку. Попробуємо поставити. Зараз поміряємо. Так. Попробуємо все ж таки поставити цього манжетика. Це ні, це більше. А може, він туди б і став? Не знаю. Попробую все-таки цього поставити. Цього манжетика. Так. От так його мені треба якось сюди впихнути. Може, сюди в нас стає. Чи не стає? Що то погано. Та ні. Все добре. А ну цей.
Це лучше. Так, да що мені робити? Може, це мені його ставити? Це якийсь діаметр більше. Що там нам пише? 30. Тут ні хрена не пише. О! Він туди у нас став. Ще й добре став. Думаю, що так буде добре, так буде правильно. У нас шток звідси ставиться. Все правильно і буде чудово. О, я її туди запихнув. Це хорошо. Так, тут поміняли. Так, це сюди. Це сюди. Так, далі. Далі у нас оце. На сторону. Ставимо нове. Так, ставимо новеньке. Так, чудово. Це у нас, значить, буде сюди. Ось так. О. І кришкою поджиматися. Оцією кришечкою буде піджиматися, да. Даже можна сюди буде колечко подкинути. Ну, я думаю, що воно і так воно подожме. І буде нормально. Так. Сюди поміняли. Хорошо. Так, далі що ми міняємо далі? Далі ми міняємо тут. Ставимо новеньке. Ну, тут, в принципі, я його міняти не буду, воно тут не працює. Я його міняти не буду. Так, це не сюди. Не буду міняти, бо там нема толку з його. А ось тут зверху можна поміняти.
Так, раз. Так, а ці штучки, що нам з ними робити? Якщо ставить оцей манжет, оцей, то я не знаю. Між ними вона не дуже хоче ставати. Якщо його викинуть, то буде широко. Ого. О! Чудово! Прекрасно. О, оце буде воно. Думаю, трохи лучше, як оце. Так. Що у нас осталося? Правильно, це осталося звідси ми не міняли, бо тут міняти бессмысленно. Це осталося звідси. Ми тут теж не будемо нічого робити. Так, ну і що? І все. Собираємо. Потихеньку собираємо. Значить що? Просовуємо це сюди. Змазуємо все масличком. Так, штока помазали. Так. Так воно у нас буде. Де? Це значить сюди. Це значить сюди. Так. Резинка нова не дуже хоче.
Так. О! Так, чудово. От. Це все діло воно у нас ось так буде. Це стає на своє місто. Ну, зараз стане. Так. Попросимо зараз чуть-чуть отверточкою. Так. Зразу все у нас ці піджимні шайби. Так, може, це їх і не треба стільки. Мабуть, це їх треба було б викинути трохи. Їх стільки тут не треба. Грязь, миєш, миєш, і все одно ця грязь. Так, оце буде воно. Де наші ці болтики? За допомогою оце підтяжки цієї і тих шайб у нас буде ну, піджимати того сальника. І все буде чудово. Так, поки його піджимати крепко не буду. Так, тільки трошки. Щоб порівняти. Далі робимо. Верніше, я роблю разом з вами. Ставимо на своє місце цю поршню. Що ти хочеш, щоб я тебе поміняв? Будь ласка. Якщо міняти, то вже все. Якщо гулять, то на всі гроші. Да? Да. Поміняємо. Раз ти так хочеш, щоб не перепускало масло. О, це буде воно.
О, плотненько. О! Так, і ось гайкою підтягуємо. Ага, стой! Стой, стой, стой. А, да, в принципі, правильно все, да. Циліндр, це ж воно потім наставиться в циліндр. Так. З цим у нас вже все готово. Далі що? Далі все ставимо циліндр на своє місце. Так само. Так само його все ставимо на своє місце, де воно було. О. Потім воно там стягнеться. Між собою воно стягується. Ось так. Це все діло. Так, ладно, але нам ще треба підтягнути, затягнути цього гайку. Так, гаєчку затягнув. Далі що ми? Що у нас тут? Тут змазуємо? Щоб воно все тут попало. Тут. І ставимо його сюди. Ну давай. Манжетик не хоче. Манжетик плотненький. Давай тебе лежачи. Так. Ладно. Поки тебе ось так. Манжетик плотно. Так. Ось така у нас система. Як ми бачимо. Все у нас вийшло. Тепер ставимо це на своє місце. Не падай.
Попадаємо все тут, щоб було чудово у нас. О. Так. Ну і що, стягуємо шпильками. Це все діло звідси. Це все діло стягуємо шпилечками. І на цьому буде ремонт наш завершено. Все, я думаю, що далі зрозуміло. Ставимо шпилечки, затягуємо, дивимося, щоб тут все зійшлося в нас. Ось таке відео. Може, трохи довге, але я думаю, що воно буде корисно. Так. Що ж, і будемо, коротше, ставити на трактор. Це вже коли вже я все вже зберу і покажу, як працює. Все добре, всім до побачення. Так. Зібрав уже циліндра. Дивимося. На опускання. На холостих оборотах все працює. Не тече ніде нічого. Все good. Так. Ніде нічого не тече. Хорошо. Так, на передню дивимося. Зараз поставлю. Було видно, що я рычага.
Не вибиває, ну. Ці розподільники, ці совдеповські R80 или які там, или R70. Не нравляться вони. Але що зробиш, поки нема другого. Спереді теж ніде не тече. Все нормально. І ззаду все нормально. Так. Ну що? Далі будемо випробування, що ми там наварили. Так. Дякую всім за перегляд.